Увага! Приміський поїзд номер 6018 з сполученням П'ятихатки Дніпро Головний прибуває на 9-ту колію. Я Олена Михайлівна Щуровська, диктор вокзалу Дніпро Головний. Я та людина, яка допомагає пасажирам зустрічати та проважати своїх рідних та близьких. Зараз я вам покажу своє робоче місце. Це моє робоче місце, це мої АРМ, інформаційні табло, з якими я працюю. Цей у нас монітор стоїть, я виводю на привокзальній площі. Те, що людина тільки доходить до вокзалу і бачить зразу електронне табло. Цей в центральному залі вокзалу та в цокольному поверсі. Це наша сімейна династія. У мене матуся працювала на залізниці, і сестра також продовжує працювати на залізниці. В травні буде 32 роки стажу. Прийшла, тому що приходила до сестри, до матусі, бачила їхню працю. Також захотіла працювати на залізниці, приносити користь пасажирам. Спочатку моя діяльність була в довідковому бюро, потім стажируватися на диктора, прослуховували голос, інтонацію, здала екзамени і почала працювати. Хвилювалася, все, старалася записати, взяти папер, записати і читати з папірця, щоб не зробити помилок. Потім уже свій робочий день. Я, звісно, свої шпаргалочки сохранила, ну, слава Богу, не скористалася. За місяць все освоїла і стала працювати самостійно. У нас запис є, ми підставляємо колію, запис іде. Ну, також у нас дуже багато додаткових потягів, які ми оголошуємо своїм голосом. Також є у нас і причіпні вагони, теж ми оголошуємо своїм голосом. Тривогу я всіх сповіщаю пасажирів, щоб вони спустилися в укриття.
Та пасажири, оголошено повітряну тривогу. Усім Пройти в укриття.
Складності не бачу, просто треба бути дуже уважним до своєї роботи, ставитися до неї з душею любити. Міський потяг П'ятихатки Дніпро Головний на 9-ту колію. В мої обов'язки входить вивести на електронне табло і об'явити. Пасажири побачили на електронне табло, почули оголошування, пішли зустрічати поїзд. І так ми робимо з приміськими, з пасажирськими. Коли почалося повномасштабне вторгнення, стало складніше працювати, тому що почалася евакуація людей, навантаження більше стало, не замовкали. Постоянно оголошували, оголошували, що буде прибувати, знаходиться, щоб не було паніки. Відчуваю, що теж частинка моєї помощі, мого сердечка в місті з тими людьми, що ми допомагаємо. Приємно, що ми допомагаємо. Приємно. До повномасштабного вторгнення були цікаві у нас моменти, які споминаються з радістю за людей. Одна дівчинка, підійшов до нас хлопець цієї дівчинки і попросив, можна зробити сюрприз для своєї коханої. І ми зробили таке оголошення, як попросив хлопець. Дівчинка там Коновалова Тетяна, підійдіть до довідкового бюро. Ми кажемо, да, ми вас викликали, будь ласочка, подивіться. Вона повертається назад, а там стоїть її хлопець, букет квітів таких і обручка. Зробив, скільки пройшло років, до сих пор цю посмішку помниш.
Увага! Поїзд номер 4 з сполученням Ужгород-Запоріжжя прибув на
Коли я чую цей голос, це для мене Це вже відпочинок настає. Я вже їду додому, все, до своєї сім'ї.
Ну, місце зустрічі з коханою людиною, наприклад. Чекаю дівчину, вона приїхала до мене кілька днів. Ось. Я тут працюю, вона приїхала провідати.
Я сама з Харкова. Тому для мене кожен раз, коли туди їду, то це щемливо, бо це, ну, рідне місто.
А коли ви чуєте голос диктора Дніпровського вокзалу?
О, то взагалі хочеться завжди плакати. Тому що дуже сумую за цим містом, тому що воно найкраще для мене.
Це місце цього, місце перетину доль, місце початку чогось нового, місце зустрічі, місце прощання. У будь-якому випадку це місце перемін.
Увага, шановні пасажири, для виходу до міста та
Я люблю свою роботу. Я її вибрала, я її полюбила. Я думаю, що я і так же буду далі рухатися в цьому русі.
тунель. Поїзд буде відправлятися об 11 годині 34 хвилини.